Командир роти «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами, і слава Україні.
Героям слава!
Пане Юрію, за останнім зведенням від Генерального штабу нам кажуть, що незважаючи на те, що Збройні сили України за різними напрямками намагаються і мають позитивні результати відсувати ворога, займають їхні позиції навіть в деяких місцях, але і ворог намагається йти у наступ. Ну, принаймні, та якісь такі спроби скромні в них є. Зокрема, це стосується, як і завжди, звісно, і Бахмутського напрямку. А скажіть, будь ласка, чи розумієте ви, звідки в них сили, враховуючи, що вони відверто та і на рівні своєї влади, своєї пропаганди, військових, вони кажуть, що вони перейшли в глуху оборону. То в чому сенс оцих їх спроб йти в наступ?
Противник продовжує вчиняти ударно-штурмові дії на Авдіївському, Лиманському, Мар'їнському напрямках. І варто сказати, що, до прикладу, на Бахмутському по більшій частині противник перейшов дійсно в глуху оборону. Але для чого противник застосовує, за моїм переконанням, таку тактику, проводить ударно-штурмові дії ціною життів значної кількості особового складу, оскільки сили оборони потужно відбиваються атаки. Для того, щоб певним чином сковувати наші сили та резерви, оскільки, зважаючи, що в сил оборони на ряду напрямках, зокрема Бахмутському, є тактичні успіхи, відповідно, противник намагається скувати резерви для того, щоб не дати можливості поповнити наше угрупування, яке веде зараз активні наступальні дії, для того, щоб ці ударно-штурмові дії були більш масштабні і більш насичені. Але незважаючи на те, що противник намагається це зробити, наше командування, я вважаю, що в плануванні операції абсолютно переграє противника, і той подвиг, який здійснює український воїн зараз на полі бою, він просто безцінний. Наші міжнародні партнери, в тому числі представники НАТО, які є авторитетними, дуже сильно дивуються і захоплюються тим, як сили оборони при меншій кількості технічних засобів, артилерійських засобів, боєприпасів здійснюють такого роду ударно-штурмові дії і при цьому всьому мають успіх. Плюс додатково, якщо казати про кількість втрат противника, вони в рази вищі.
Пане Юрію, ви розповідали про те, як і вам, і вашим побратимам доводилося стикатися на полі бою із так званими зеками «Шторм Зет». Це така, давайте скажемо нашим глядачам, певна альтернатива приватній військовій компанії «Вагнер». І що з ними відбулося? Значить, по-перше, вони одні із небагатьох, хто абсолютно публічно підтримали військового злочинця і терориста Пригожина із його вагнерівцями, коли ті йшли в похід на Москву, а потім вони вже записували наступні відео, та, що Пригожин, куди ж ти нас кинув, тепер нам будуть на фронті мститися. І вони прям показували, записували відео, одне з них найкрасномовніше, каже, нас було сто п'ятдесят, лишилося там два чи три десятки, тому що їх постійно кидають якраз на передову, як те саме гарматне м'ясо, без жодного забезпечення. Чи зараз вам щось відомо про долю цих злочинців, чи справді фактично тепер їх утилізують, утилізують під нуль, тому що вони зрадники теж?
Я б не прив'язував одні події до інших, поясню чому. Тому що завдання цих підрозділів «Шторм Z» і є м'ясні штурми. Тобто їхнє основне завдання – скоротити сіру зону і впритул наблизитись до наших позицій, собою знімаючи мінні загородження, і їх ніхто не рахує об'єктивно. І з цим завданням «Шторм Z» на деяких відтинках фронту справлялися, але несли надзвичайно потужні високі втрати. Тому казати, що зараз їм будуть мститися, вони будуть нести більші втрати, ну, напевно, не зовсім доречно, тому що і так вони є просто видатковим матеріалом. Якщо, до прикладу, сили оборони для того, щоб скоротити цю сіру зону, активно застосовують артилерію, броньовані засоби, технічні засоби, ми бачимо, що частина машин, які нам передають, вони втрачаються на полі бою, підриваючись на мінах, але при тому зберігаючи життя особового складу, то противника це відбувається виключно за рахунок ресурсу людей, які позбавлені були волі, потім війшли в підрозділ «Шторм Z», а подекуди навіть застосовують регулярщиків та мобілізованих за таким же самим алгоритмом. Тому що раніше, що зараз, представники «Шторм Z», вони несуть дійсно суттєві втрати. І по більшій частині ними ніхто не опікується і поранених з поля бою не забирають.
Пане Юрію, нам Генштаб повідомляє про те, що за минулий тиждень кількість ворожих обстрілів на сході зросла вдвічі. Звісно, для наших бійців це великий клопіт. А чи є нам чим відповідати і як, в принципі, під такою шквальною атакою просуватися вперед?
Звісно, в Сил оборони менша кількість вогневих засобів та боєприпасів, але за рахунок аеророзвідувальних компонентів, за рахунок зразків озброєння, які надходять нам передові, а також вправності і талановитості українських артилеристів і талановитості в цілому української нації та представників Сил оборони, вдається на відтинках забезпечувати десь паритет, десь ефективну контрбатарейну боротьбу і впроваджувати знищення артилерійських засобів противника, в тому числі і засобами безпілотної авіації. Тому варто сказати так, що, звісно, нам потрібно більше гармат, нам потрібно більше боєприпасів, нам потрібно більше дальнобійних боєприпасів. Безперечно, нам потрібна авіація на позавчора для того, щоб забезпечити паритет в повітрі, для того, щоб забезпечити паритет в вогневих засобах. І навіть те, що ми маємо зараз, дає суттєві результати. Коли ми отримаємо те, що нам гарантовано і анонсовано, і це буде на позавчора, а не на післязавтра, я думаю, що в нас будуть набагато значніші успіхи на полі бою, що допоможе зберегти життя як представників Сил оборони, наших військовослужбовців, так і людей, які тимчасово перебувають на окупованих територіях.
Пане Юрій, днями відомий військовий журналіст Юрій Бутусов виклав відео одинадцятихвилинне бою одного з наших військових підрозділів. Підрозділ проривався крізь мінне поле, кілька бійців наткнулись на міни, ми бачили ці поранення, бачили, як вони евакуйовують один одного, намагаються підлікувати, але все-таки просуваються вперед. З одного боку, це відео може стати свідченням мужності і героїзму наших бійців, свідченням того, що за будь-яку ціну вони намагаються дійти своєї мети, виконати наказ. З іншого боку, дане відео може бути дестабілізуючим. Певна частина коментаторів відзначила той факт, що воно є деморалізуючим для інших бійців, які йдуть в бій. Як ви ставитесь до того е, факту публікації, бо Юрій Бутусов зняв це відео, врешті-решт, е, і це потрібно робити, чи такі відео варто приберегти для інших випадків, не для загалу?
Інформаційна кампанія щодо боротьби з мінними загородженнями всередині Сил оборони ведеться достатньо потужно. В тому числі є запити до наших міжнародних партнерів щодо інженерної техніки для проведення розмінування. Як поводити себе на полі бою, навіть коли ти опинився на мінному полі або є поранення особового складу в результаті підриву на мінах? Особовий склад навчається Сил оборони. Відповідно, це певна внутрішня інформація, і її дійсно не потрібно оприлюднювати на широкий загал, за моїм переконанням. Скажу вам, що в мене в підрозділі є приклад, коли під час харківської контрнаступальної операції військовослужбовець наступив на міну протипіхотну, втратив кінцівку, пройшов курс реабілітації більше шести місяців, був протезований, повернувся до виконання бойових завдань підрозділ, і група, до складу якої він входить, за останні півтора тижні нанесла враження по трьох гарматах, знищила протиповітряний засіб противника, знищила декілька танків, Б М П і живу силу. Тобто людина протезована продовжує бити окупанта у нас на землі. Ось саме про такі приклади потрібно розповідати, що життя після травмування не закінчується і що військові повертаються до строю і дубасять ворога з усіх сил. Оце сила, оце характер. Про це потрібно говорити.
Неймовірний приклад героїзму. Дякую, що повідали цю історію, пане Юрію. І дякую за те, що знайшли хвилинку для коментаря. Командир роти «Ахіллес» дев'яносто другої О М Б Р імені отамана Івана Сірка Юрій Федоренко був з нами на зв'язку.
Так, друзі, я теж от з Павлом Рольником ділилася тим, що я дивлюсь TikTok не з метою та розваги, а тому що там якраз дуже багато відео, там простіше дивитися, ніж в Ютубі, короткі відео, і там безліч історій з фронту. От прям безліч, притом можна знайти найсвіжіші. І я теж бачила непоодинокі історії, коли вже наші хлопці, наші захисники, герої з протезами перебувають на фронті. Як вони це роблять, я не знаю. Тобто оця фраза, що вони кіборги, вона навіть вже не рахується. Треба придумати щось інше, тому що ви маєте розуміти, що це дві великі різниці. Та це надзавдання, це опанувати, бути фізично готовим, спроможним, і як вони самі навіть після важких поранень все одно рвуться на фронт. Це щось дивовижне, особливо коли ти знаєш про те, як хтось навпаки втікає та, з нашої країни. От така сумна історія. Це, до речі, теж із нещодавнього опитування показало, що українці не засуджують жінок і дітей, які поїхали за кордон, все логічно, але засуджують чоловіків.
Ну, а тим часом